Всім привіт! Сьома година на годиннику, понеділок. Я вже встала так скоро. Ой, капець, знов не виспалась. Не знаю, що я так проснулася. Грію собі їсти. Зараз буду їла, коротше. Отак от. А ще вчора канапок наробили, Назар не взяв їх. Добре, що за Айкосом вернувся, ну ви розумієте. Так, у нас вже дев'ята година. Робляться ремонти. Я думала поспати ще, але я не посплю з таким звуком, бо я люблю, коли ідеальна тишина. Зробила собі капучино і буду зараз дещо робити. Підготувала собі таке місце на кухні. Буду робити Назарові блокнотик. Він собі вибрав зараз. Тут в мене є картони. О, він собі вибрав такий колір. Ні, такий, здається. Та, такий во колір блокнота вибрав. Темно-зелений. Тут, бачите, є різні відтінки. Він такий собі вибрав. Буду робити темно-зелений блокнот. Е- клітинку вибрав. І білі листочки. На білих листочках у нас буде е, намальований графік, та й щоб йому було зручно записувати години на роботу. От. Запишу сюди графік, буду вам трошки показувати, як я то все буду робити. Так, дивіться, зробила таку штучку, типу блокнотик. От. Сюди будуть вшиватися е, сторінки. Буде такий блокнотик. Ніби все рівно відрізала. Так, далі я роблю такі листочки. Це насправді дуже просто. Просто береться листок, беру, складаю вдвоє і обрізаю на цій штучці. Ось. Так, дивіться, я вже зробила листочки, десять листочків в клітинку. І зараз буду робити п'ятнадцять просто білих. Я там буду креслити е, таблицю, щоб він міг собі записувати свої дані по роботі. Так, я вже все підрівняла. Дивіться, як у нас все рівненько вийшло. Гарно. І я зараз на білих листочках буду малювати, е, креслити, точніше, всякі, ну, графіки, е, ті таблиці.
Ось, отак все гарно. Бігала щойно в магазин по хліб, бо тато сказав, що прийде на обід. <laughs> До прикладу вийшло. Я не знала, що вони всі поприходять на обід. Назар прийшов, тато теж прийшов. Їсти ніц нема, бо я тільки починаю готувати десь перша або друга година, бо знаю, що вони приходять третя, четверта. Бігала бистро по хліб. Зараз роблю такі, типа, типа бургери. Чаю зроблю та й все. Ну а що я маю? Я більше нічого не зроблю так скоро. І цей. Е, і що там? Забула телефон, коротше, взяти. То таке. Добре, що не забула ключі, і добре, що не забула <laughs> гроші. А телефон то таке. Так, я вирішила, що е, в мене кожен місяць я буду оформляти окремою такою сторінкою. Е, перший місяць в мене буде грудень, і в мене буде оформлення таке. Е, так, і всередині буде табличка, десь я тут її малювала. Не знаю, а, буде така табличка. От, всередині е, всі дати грудня. Будемо починати з грудня, бо так як сьогодні грудень, то щоб він вже записував від сьогодні, можна сказати. Не знаю, чи я сьогодні зроблю той блокнот, чи пізніше, але буде видно. Так, дивіться, таку сторіночку зробила. І будемо креслити тут всередині зараз табличку. Так, все я вже накреслила, намалювала. І дивіться, яка в мене вийшла така сторіночка на грудень. От. Поки все, буду робити щось їсти, бо дуже хочу їсти, і потім, можливо, продовжу січень робити. Так, роблю котлетки. Дала яйко, фарш, е- приправа, сіль, перець і хлібчик. Цей от часник сухий, е- цибульку не додаю, бо я не люблю. І зараз в духовку, і будемо обідати. І ще картопелька вариться.
Тисяч тридцять.
Бляха, ми йдемо на заправку, ви знаєте. Я така змучена, а той мене знов десь волоче. Це просто жах. Вітер дує, йой-йой, я щось зимно вділася, бо я думала, ми йдемо тільки в Lidl. А вона мені сказала перед дверима, що ми ще йдемо в цей, на заправку.
Що? То воно?
От ви розумієте, люди, я б що мала тут полежати, то це капець. А, до речі, вітаю всіх Ань, Анюток з Днем Ангела. Бажаю вам здоров'я, здоров'я це саме головне, і мирного неба. Отак. Любі друзі, мене вже вухо відмерзло. Капець. І ще й нема тих стіків. Я в шоці, дурно йшли.
Коротше, ми купили якусь таку штучку з фісташкою. Зараз попробуємо. І сирок, і горішки, і чіпси, і помідори, і сир фету. Я вже салат зробила, наїлася, зараз будемо пробувати оцю штучку. Така штучка всередині. Зараз попробуємо. Пахне так класно. М, зараз пробуємо. Ну таке, ніби масло їсиш. М, з печенькою добре. Там ще печенька така є. М, прикольно. З чаєм би зайшло. Всім привіт! У нас сьогодні вівторок, восьме грудня. Ой, яке восьме? десяте грудня. І цей, я вже проснулася, дев'ята година. Буду зараз варити суп, бо тато має прийти дванадцята година на обід і має десь Назар прийти така година на обід. І то вже треба починати варити, бо я як зараз сяду робити той блокнот, то буде довго. Тому, тому буду робила. І завчора влог я не викладала, бо це і вчора мало що, ну, відбувалося, то вам вже викладу два влоги разом. Так, думаю, буде зручніше. Супчик в мене вже вариться, і я зараз буду йти по блокнотики і буду далі робити блокнотик. Зробила собі капучино, взяла такі штучки, ті, що вчора купляли, порозкладала вже все і буду зараз малювати. Сьогодні в мене не так багато всього на столі, як вчора, бо тільки лише буду малювати та креслити. Коротше, поки я тут малювала, в мене вже вистигло капучино. Заодно знімала відео в TikTok. Дивіться, який в мене получився малюнок класний. Вау. Прям довольна. І зараз буду креслити табличку. Але вже трошки інакшу, бо я дещо ще забула накреслити в ту табличку. Тому будемо виправляти. Так, першого вже нагодувала, прийшов Назар.
Вже нагодований, тому сидить. Зараз ще чекаю тата. Тата ще треба нагодувати. І приступаю далі робити таблицю і далі робити на лютий сторіночку. Не знаю, скільки я встигну. В принципі, я вже обід зварила. Мені лишається часу багато. Так що, я думаю, може, зроблю трошки більше сьогодні. Ось. Якщо чесно, я би то би зробила, якби в мене е, все було. Наприклад, був би принтер і не треба було би робити все від руки. Е, був би цей, ну, я би не малювала вже. Е, от. І все, я би то набагато скоріше зробила. Я би той блокнотик зробила за день. А так в мене поки нема принтера, нема таких додаткових, ну, е, цих. Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Цей, щоб скоріше зробити, то поки буде так. Але нічого, згодом все буде, все купим, і я думаю, цей процес буде скоріше. Ми йдемо дивитися на ту квартиру, що ми будемо переселятися. Боже, я така змучена з тими блокнотами. Це просто капець. Так, за два дні той влог буде короткий, я не знаю, чи я його виставлю сьогодні, чи, чи не знаю, чи може вже завтра за три дні зробити. Отак. Йдемо будемо дивитися, потім треба зайти в магазин, якісь канапочки. Ой, ну, на канапки купити. Або я хочу такі, знаєте, рулетики зробити, сосиски з вафлів і з картоплі вареної. І потім яйці обмакнути і обсмажити. То я дуже хочу таке, не знаю. Може, зробимо таку штучку. Бо я цей майже цілий день не їла і мені хочеться їсти. Бо я їла, коротше, в обід. Ну, як обід. Ну так, зранку не їла, в обід їла. І все. І зараз сьома година, я ще, напевно, від другої не їла нічого. Отак от. Ті блокноти затягують капець. Але я рада, бо я скоро буду мала свою кімнату, буду вже собі робила скільки хочу. Ніхто мене вже не буде відволікав. І буде все чікі-пуки. А так на кухні трохи незручно робити, тому що, ну, їсти вариться, то може щось поплямитись, ще щось. Тому класно, що ми перебираємося. До речі, ще вам показувати не буду квартиру. Вже коли ми переїдемо, все вам покажу, знімлю рум-тур. Отак, буде цікаво.
До речі, в суботу або в неділю приїжджає моя сестра молодша. Не знаю, може знімемо якісь прикольні відео для вас, якісь розважальні, не тільки влоги. Не знаю, думаю, буде інтересно. Дивіться, як тут гарно все світиться. Клас. Вау. Вау, там замок так світиться круто. Клас. Дивіться, яка тут краса. Покажу вам балкон. Такий наш вже більший, класний балкон. Крісла тут є. Отакий можна собі посидіти. І тако нам високо. Восьмий поверх. Та що ви, то, то, то не зрівняти. О Боже. Це капець було. Клас, мені тут подобається. Йдемо до замку, вже подивилися квартиру. Мені подобається, мені подобається, мені подобається те, що там буде моя кімната нарешті. І ніхто не буде ходив, ніхто не буде шумів. Все буде чікі-буки. От, зараз покажу вам, яка краса біля замку. А, і до речі, за той тиждень, ну минулий, на мене підписалося вже аж п'ять людей. Боже, я вам така вдячна, мені так приємно, це так класно, чесно. Я в шоці. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Ви просто найкращі. Дивіться, тут такі шари стоять з двох боків. Чи, чи що це тут? Та, шари якісь. Тут, там далі є дерева. Зараз, зараз ми підходимо ближче. На деревах висять такі теж шарики класні. А ну дивіться. От на деревах. Звісно, треба камеру, щоб було ліпше. То мої хлопці пішли. Видно, але зараз я зайнялася одним ділом. Камера поки відпадає. Та й пам'ять на телефоні вже закінчується. Це капець. І що робити? Треба новий телефон, але ще нема грошей. От, такі штучки висять на дереві. Класні. Дивіться, яка краса в замку. Сніжинки тут такі проектором намальовані. Клас, все світиться. Ялинки там є. Клас. І тут так світиться. Краса.